Привіт! Чи доводилося замислюватися, скільки насправді коштує той чи інший продукт? І мова не лише про сировину. Виявляється, у ціні кожного товару чи послуги є такий собі секретний інгредієнт. От давайте разом і розкриємо цю таємницю. Так, от, власне, це і є головне питання. І зовсім не важливо, про що йдеться – про меблі, хліб чи, може, про послуги. Відповідь на це питання – це ж буквально фундамент, на якому тримається і стабільність, і прибуток. Ну що, спробуємо знайти цю відповідь. Розкладемо все по поличках.
І відповідь ховається в одному єдиному слові – собівартість. Та ні, це не якийсь там нудний бухгалтерський термін, це, без перебільшення, ключовий показник. Від нього залежить абсолютно все – і яку ціну поставити, і як планувати розвиток бізнесу.
Так що ж це таке? Якщо зовсім просто, то собівартість – це, буквально всі гроші, які пішли на те, щоб створити продукт і донести його до клієнта. Уявіть, що на кожну одиницю товару виставляється такий собі фінальний чек, і в ньому врахована кожна дрібниця – від гвинтика на виробництві до пакувальної стрічки.
Окей, щоб розібратися в цій загальній вартості, її треба розкласти на складові. Це, знаєте, як зазирнути в ДНК бізнесу. І там ми побачимо два головні елементи – витрати прямі і непрямі.
Давайте уявимо це так. Прямі витрати – це, скажімо, інгредієнти в рецепті. Тобто все, що безпосередньо йде в сам продукт. А от непрямі витрати – це вся кухня, де це готується. Оренда приміщення, світло, маркетинг, зарплати тим, хто не стоїть біля плити. Погодьтеся, без кухні теж нічого не вийде, правда ж?
От дивіться на прикладі. Для меблевої фабрики, скажімо, панелі МДФ – це 100% прямі витрати. А от зарплата HR, який цих майстрів наймає, чи гроші на рекламу в інтернеті – це вже не прямі. Вони ж суперважливі для бізнесу, але їх ніяк не прикрутиш до одного конкретного столу.
Так, з компонентами розібралися. Тепер ще один цікавий момент. Виявляється, собівартість буває різною, і кожен її вид потрібен для своєї мети. Один – щоб планувати бюджет, інший – щоб звітувати перед інвесторами.
Перший вид – планова. Це, по суті, прогноз. Її рахують ще до старту виробництва. Для чого? Щоб зрозуміти, а гра варта свічок, чи буде проект прибутковим, яку взагалі ціну ставити. Це такий собі фінансовий компас.
А от далі йде фактична собівартість. І це вже сувора реальність. Це те, скільки грошей пішло насправді. Бо ж постачальник міг підняти ціни, правда? Або на виробництві щось пішло не так і витратили більше часу. От ця цифра якраз і показує, як наш красивий план зіткнувся з реальним життям.
І нарешті, повна собівартість. Це, можна сказати, фінальний бос. Чому? Бо вона включає в себе абсолютно все. Від вартості сировини і аж до витрат на рекламу і доставку. Саме ця цифра показує, у скільки обійшовся продукт на всьому шляху, від конвеєра і до рук клієнта.
Окей, з теорією, здається, розібрались. Час до практики. То як же її порахувати, цю магічну цифру? Насправді все не так складно, є чіткий алгоритм. Давайте пройдемося по кроках. Процес насправді логічний. Крок перший – вирішуємо, що саме рахуємо – конкретний стіл, буханку хліба чи годину консультації. Крок другий – збираємо докупи всі-всі витрати, нічого не забуваємо. Третій крок – все це добро організовуємо в один документ, щоб був порядок. Далі сумуємо чисто виробничі витрати. І на фінішній прямій додаємо до них адміністративні та витрати на продаж. Вуаля, повна собівартість готова.
І це не просто гра з цифрами, це буквально основа основ. Бо без точного розрахунку собівартості будь-яке рішення в бізнесі – це, знаєте, як стріляти із зав'язаними очима. А бізнес, як відомо, любить точність.
Добре, ключовий момент. Рахувати ми начебто навчилися, але найголовніше питання – навіщо? Як усе це знання перетворити на реальні гроші, на прибуток і стабільність для бізнесу?
А тут усе суперпрактично. По-перше, знаючи собівартість, можна поставити адекватну прибуткову ціну. По-друге, спланувати бюджет і чітко бачити свою точку беззбитковості. По-третє, проаналізувати, а куди ж тікають гроші, і зрозуміти, де можна зекономити. По суті, це справжнісінький пульт керування бізнесом.
І наостанок така собі задачка для роздумів. Наступного разу, купуючи, ну, хоча б каву в кав'ярні, спробуйте уявити, а що входить в її повну собівартість? Оренда, зарплата баристи, маркетинг, серветки, скільки там всього заховано. Погодьтеся, це трохи змінює погляд на звичні речі.